Добрий день, мої любі! Запрошую вас на урок математики. Для уроку нам знадобиться наш зошит, простий олівець, кольорові олівці, а також ручка. Тож, на сторіночці 41 написана тема нашого уроку. Прочитаємо її, саджаючи слова в човники. Приготуйте свої розумні пальчики та читаємо разом. Натуральні числа, арифметичні дії, додавання чисел, назви компонентів дії додавання. На перший погляд, здається, тема дуже важка і про щось незрозуміле. Але в ході уроку ви все в мене зрозумієте, адже ви великі молодці. Тож давайте налаштуємося на наш урок та заспіваємо пісеньку про математику.
1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать. Я рахую 6, 7, 8, 9, 10. 10 тигрів, 5 тигрят, 10 зайців, 5 зайчат. Полічи 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Потім йдуть 3, 2, 1. 1 м'яч і кульок 7. Полічи 1, 2, 3, 3, 2, 1.
Поки ми співали, наша кнопочка вже почала виконувати завдання. У вашому зошиті це завдання 2. Там є така велика таблиця. Давайте ми прочитаємо, що ж там написано. Знаю. Що ж ми з вами знаємо? Ми знаємо назви цифр. Прочитаємо їх. 1, 2, 3, 4, 5.
Тепер спустимося нижче. Що ж написано тут? Дію. Отже, потрібно діяти, тобто щось виконувати. А що саме? Подивіться, діти. Під словом «один» написана одиничка. Що ж треба написати під словом «два»? Молодці! Ми напишемо двійку. Тож беріть до рук ручку та починайте писати двієчку. Молодці! Що ж ми напишемо під словом 3? Ну, звичайно, ми напишемо цифру 3. Пропишіть, будь ласка. А хто, можливо, її забувся, подивіться до мене на дошку. Я вам трішечки підказую. Наступна цифра, діти, яка, прочитайте? 4. Правильно. Напишіть цифру 4. Молодці. І остання цифра в нас 5. Згадуйте, як вона пишеться, та напишіть її. Спускаємося нижче. Наступне слово «виконую». Що ж потрібно виконувати? Під одиницею намальована одна квіточка. Що це означає? Що число 1 – це один предмет. Тоді під двійкою скільки таких квіточок треба намалювати? Молодці, 2. Під трійкою 3 і так далі. Намалюйте, будь ласка, квіти. А якщо вам потрібно трішки більше часу, поставте відео на паузу. Діти, ви дуже великі молодці. А зараз ми попрацюємо з вами з нашим творчим зошитом. Знайдіть в своєму творчому зошиті ось такий малюнок. Подивіться, скільки мишок тут зображено. Так, діти, їх 3. А шматочок сиру лише один. Але він великий, думаю, вистачить для всіх мишок. Проведіть мишок по лабіринту до сиру. Нагодуйте їх, вони будуть вам дуже вдячні. Можете навіть зафарбувати мишок. А наша кнопочка приготувала для нас дуже цікаве завдання. Подивіться, це вправа 4. Вона написала числа, але не продовжила. Потрібно продовжити ряд чисел. Давайте ми подивимося, які ж числа написала кнопочка, та подумаємо, як же ми можемо їх продовжити. Увага на екран!
Бачу, справилися з завданням та трішечки втомилися. Тож порухаємося на фізкульт-хвилинці.
1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать. Я рахую 6, 7, 8, 9, 10. 10 тигрів, 5 тигрят, 10 зайців, 5 зайчат. Полічи 1, 2, 3, 4, 5.
Діти, пропоную вам виконати завдання нашого знайки. Ми зараз з вами вивчимо фрагмент таблиці додавання числа 1. Тож, давайте подивимося на екран. Читаємо разом. 1 плюс 1. Отримаємо 2. Далі 2 плюс 1. До 2 додаємо ще 1. Скільки ж отримаємо? Молодці! Отримаємо 3. 3 плюс 1 – 4. І 4 плюс 1 отримаємо 5. Чудово! Прочитайте фрагмент цієї таблиці ще раз та постарайтеся запам'ятати. Адже зараз ми будемо з вами виконувати завдання в творчих зошитах. Відкрийте свій творчий зошит. Ми будемо допомагати нашим мишкам розв'язувати приклади. В них не вистачає деяких чисел. Користуючись таблицею, допишіть числа в кружечки. Ну що, діти, виконали? Допомогли нашим мишкам? А в мене для вас є правило від мудрої сови. Тож, увага на екран!
Знак плюс – це знак, за допомогою якого записують дію додавання. Числа, що додають, називають доданками. Число, що є результатом додавання, називають сумою. 2 – перший доданок, 1 – другий доданок, 3 – сума. 2 – перший доданок, 2 – другий доданок, 4 – сума. 4 – перший доданок, 2 – другий доданок, 6 – сума.
Тож, що ви запам'ятали з відео? Як називаються числа при дії додавання? Дуже всі сумлінно працювали і бачу, що трішечки втомилися. Тож давайте порелаксуємо під музику. Ляжте на парту, заплющіть очі та трішечки відпочиньте. Зараз пропоную вам скористуватися зошитом для творчих завдань та допомогти Поспішайкові відновити ось цей малюнок. Уявіть, що він у нас зігнутий навпіл. Як ви думаєте, яку частинку треба домалювати? Згадайте, що ж таке симетрія, та домалюйте малюнок. І на завершення ми побудемо з вами трішечки чарівниками. Пропоную вам взяти альбом для малювання та оживити вашу улюблену цифру та улюблену геометричну фігуру. Намалювати її або ж можете зліпити з пластиліну. Це за вашим вибором. Ви молодці! Я кажу вам сьогодні до побачення!